Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Дуже цікаві події відбуваються, дуже цікава новина. Трамп вибачився перед Зеленським. Це дійсно так, це правдива інформація, можете самі перевірити. Це дуже цікавий факт насправді, що Трамп вибачився перед Зеленським і забрав свої слова назад стосовно того, що він назвав Зеленського диктатором. Він сказав, що він такого не говорив. Ну, знаєте, це трошки виглядає як дитячий садок насправді. Ну, сказав єрунду, то треба визнати це. <laughs> Кажу по собі, по своєму досвіду. Я теж часом можу ляпнути якусь ерунду, але я не боюсь її визнати. Ні, насправді це хороший знак, це дуже похвально з його сторони. Я вже казав, що Трамп не настільки дурний і категоричний дядько, яким він хоче здаватися. Те, що він ляпав своїм язиком зараз, це, як я вже сказав, була перевірка реакції суспільства та політичної арени світової. Він подивився, що всі люди недовольні, він подивився, що великі та глобальні політики недовольні. І зараз він потихеньку починає давати задню, брати свої слова назад, змінювати свої рішення, думки. До речі, ще одна новина, що Трамп все-таки продовжив санкції для Р Ф ще на один рік. Це теж дуже хороший знак. Можете всі ці новини перевіряти. Я не збираю бульварну пресу і жовті всякі новини. Я сижу на офіційних ресурсах і читаю офіційні новини. Так що я вважаю, що це дуже хороший знак. Все-таки Трамп рефлексує, все-таки Трамп аналізує свої слова і свої вчинки та дії. І я хочу сказати, що він не настільки дурний дядько, що він все-таки буде ще змінювати. Я вже про це також записував прогноз. Трамп ще буде змінювати свою думку, Трамп буде коригувати свої дії, Трамп буде радитися, їздити на різного роду зібрання дипломатичні і, відповідно, до цього приймати певні рішення. І дай Боже, щоб ці рішення були максимально в користь України. Так що я вважаю, що це дуже хороший знак насправді. Я колись складав нещодавно прогноз стосовно Трампа Зеленського. Там карти не сильно негативні випадали. Да, антипатія між ними є. Да, вони один одного недолюблюють. Ну, але я думаю, що Трамп більше такого хамства по відношенню до Зеленського собі не дозволить. Я вважаю, що це дуже хороший знак, що це дуже хороший символ. Те, що Трамп вибачився перед Зеленського, молодець. Правильно зробив. Ну, звичайно, що це трошки виглядає наіграно, це трошки виглядає по-дитячому, ну, але все одно це дуже добре. Так що молодець, Трамп тут похвально. Я думаю, що попереду ще будуть великі переміни, ще будуть великі зміни в риториці, в думках, в діях Трампа. Бо все-таки, знаєте, я думаю, він не настільки відбитий на голову дядько, хоча хтось мені виписує, що от я там надто наївний, але мені здається, що все одно трансформації будуть. Навіть ця подія, що сталася, що Трамп вибачився перед Зеленським, це вже дуже показово, що Трамп не настільки відбитий і категоричний політик, що він все одно буде змінюватися. І я думаю, і я надіюсь, і я вірю, що буде змінюватися в користь України і допомагати Україні. І дай Боже, щоб все було добре.
Молимося, об'єднуємося. Я думаю, що Зеленський з Трампом будуть ще неоднократно бачитися, обговорювати різні питання, різні ситуації. І відповідно до того будуть відбуватися різні цікаві події. Бажано, щоб це були позитивні події і щоб це були події на користь України. Ставте лайки, не забувайте, підписуйтеся, особисті питання за номером на сторінці. Цілую, люблю, обіймаю. Всього хорошого.